Всім привіт! Сьогодні подивимось з вами електрочайник фірми Gorenje. Ось такий біленький. Особливість у нього така, що подвійні стінки у нього. Бачите? Ну, пішли дивитись. Ось наш чайник в упаковці. Бачите, написано Double Wall, подвійні стінки, півтора літри. Ну, досить небагато, є чайники більші. Але подивимось цей. Ось, бачите, внутрішній шар, зовнішній. За рахунок цього чайник зберігає тепло, ну, на кшталт термоса. Тобто внутрішня частина довго не вистигає і вода довше гаряча. Ось, бачите, коли рукою доторкається людина, то поверхня тут холодна зовні. Що тут ще є? Бачите, крапельки стікають. Що ще? Що ще? Так, якась технологія. Що ми тут ще можемо побачити? Ага. Текст, текст, текст. Є кнопка. Шнур, я так розумію, там на базу можна підмотати. Обертання триста шістдесят градусів. Ось ця кришка, як було показано, що краплі не виливаються, а стікають всередину. Є кнопочка для відкривання кришки. Ну, мабуть, все. Давайте дивитись сам чайник. Ось як виглядають нутрощі нашої коробки. Ну, дістаємо. Ось наш чайник. Ось підставка. Шнур зараз заміряю довжину. Ну, сімдесят сантиметрів. Сама підставочка без особливостей, як у інших чайників. Ось тут є місце для намотки шнура. Так, відкладаємо. Гарантія двадцять чотири місяці. Ось у наборі ще йде інструкція, як я розумію, на багатьох мовах, багатьма мовами. Так, ось є і українською. Ну, тут щось про гарантію. Сам чайник дивимось. Ось такий. Тут ще й стрічка.
Ну що ж, носик показую, ось там є. Зараз я підійму. Так, де тут у нас натискається? Натискається у нас оце, да? Так, ось ця кнопка. Оце все. Чи ні? Зараз подивлюсь. Ну так, на максимум ось так відкривається, бо ось тут уже видно, що далі не відкриється. Дивіться внутрішню частину. Фільтр тут ось, ось такий. Дірочки. Ось такі отвори у нержавійці зроблені. Кришка ось тут прикручується. Вірніш, не кришка, а ручка. Ну, все, що тут можна показати? Ось кнопка. Зараз стандарт один літр, за скільки закипить. Ще не показала, ось тут є позначки мін і макс. Тільки скільки тут літрів не написано. Ось так. Ну, ось я налила один літр, якщо вам видно, то це більше мінімальної позначки, тобто мінімум десь нуль сім, мабуть, так. Ось тут зараз літр води. Натискаємо кнопочку. Поїхали. Десь через хвилину після включення починає добре так шипіти. Зараз ще більше, трохи менше було. Дві з половиною хвилини. Ну, не дуже шумний він. Я думала, буде ще більше. Але ні. Майже три хвилини. Якісь процеси там ідуть. Ось вже пішов тут, бачу, димок. <laughs> Пара виділяється. Вже кипить. Чую. Зараз кнопочка повинна відключитися. Текст, текст, текст. Є. Є. Ну, після того, як бульки з'явилися, мабуть, секунд п'ятнадцять, і кнопка відключилася. Ні, він не дуже шумний. У мене чайники були набагато гучніші. Зовсім холодна поверхня.
Відкриваємо. Так, як у нас там було написано, ось крапельки повинні тут стікати. Ось такий тут є козирьок. Як його назвати? Я не знаю. <laughs> Це як картуз. Ну, ось так. Водичка закипіла досить швидко. Пройшло півгодини. Водичка у нас ніби щойно закипіла. Тобто працює як термос, бачите? Досить гарно зберігає тепло. Поки що рекомендую. Купляйте. На все добре.